Значить, огляд на перше послання від Іоанна я зробити не можу, бо воно дуже велике, там дуже багато думок, дуже сильних, і я можу взяти тільки якусь, якусь одну думку, яка мені, ну, на, на даний момент більше всього зайшла, і з вами поділитися. Значить, думка така, одна з, ну, з двох найбільших заповідей, заповіді ми знаємо, які це любов до Бога, любов до ближнього. Читаємо перша Іоанна, третя глава, двадцять третій вірш. А заповідь його та, щоб ми вірували в ім'я Сина Його Ісуса Христа і любили один одного, як Він заповів нам. Тобто, це знову ми бачимо про заповідь любові. Все послання Іоанна, воно пронизано вченням про любов і закликами до любові один до одного і до служіння. Четверта глава, двадцять перший вірш. І ми маємо від нього таку заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і брата свого. То Іоанн робить таку, таку паралель, що якщо ти любиш Бога, ти любиш брата свого. Ти не можеш любити Бога або казати, що ти любиш Бога, якщо ти брата свого не любиш. Четверта глава, восьмий вірш. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. То ми бачимо, що любов – це дуже серйозно, і ми знаємо з послань Павла, із Євангелія, що це головне і саме-саме основне, що є для нас, чого треба прагнути. Нічого більшого, ніж любові, ми не можемо, не маємо прагнути, бо з цього моменту, коли ми маємо любов Божу в нас і можемо любити цією любов'ю людей, ми можемо бути справжніми християнами, ні з якого іншого моменту. І я побачив, як практична порада, особливо в сьогоднішній день, як ми можемо цю любов являти і перевіряти себе, чи маємо ми її. перше Іоанна, третя глава, шістнадцятий, вісімнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий вірші. Любов пізнала ми з того, що Він поклав за нас душу свою, і ми повинні класти душі свої за братів. А хто має достатки на світі, але коли бачить брата свого в нужді, зачиняє від нього своє серце, то як може перебувати в такому любов Божа? Діти мої, будемо любити не словом чи язиком, а ділом і правдою. Ну, і ось тут є навчання не тільки про щось абстрактне і невідоме, що там любіть, не любіть, там, що хто має, хто не має любові, а тут є конкретна порада, як ти можеш любити на практиці. Бо апостол каже, що треба любити і ділом, і правдою, що одні слова це, ну, не є е, те, що треба для людей, які в біді. І зараз, коли е, є складна, складні обставини в нашій країні, у нас є дуже гарний Шанс, можливість проявити любов до братів і до тих, хто ще не пізнав Господа, і явити їм справді любов, коли люди зараз їх дуже багато, які в біді, які нічого не мають, втратили, а ми можемо поділитися з ними. І якщо ти думаєш, що ти не маєш чим поділитися, то це неправда. Кожна людина має чим поділитися завжди. Якщо в нього є любов, то якщо в тебе є любов, то ти знайдеш, чим послужити тому, хто в біді. Якщо в тебе немає любові, то ти знайдеш, чому не послужити, якісь причини, якісь відговорки. Є гірше, є ситуація, коли людина зачиняє своє серце і не служить тому, хто в біді. А є таке, коли людина ненавидить брата. перше Іоанна чотири двадцять. Хто каже, я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той говорить неправду, бо той, хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить. Ну це про лицемірство вже йде мова. То є рівень е, любові справжньої, коли ти можеш послужити і відкрити своє серце і тому, хто в біді, поділитися тим, що є в тебе, що тобі Бог дав, що твоїм насправді не являється. Але є інша сторона, коли ти просто маєш ненависть е, до брата свого, до того, за кого помер Христос. То ти, ну, в такому випадку не можеш казати, що в тобі є любов Божа, а якщо ти не можеш такого сказати, то що тут написано? Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Ну, поздравляю тебе, значить, ну, ти не пізнав Бога. Тому а, єдине, до чого треба прагнути, це до любові. Якщо тебе хтось з братів роздражає, сестри теж, ну, сюди підпадають під це. Якщо тебе хтось роздражає з братів та сестер, то все зальот. Ну, треба шукати любові. А якщо, ну, бачиш когось в потребі якійсь і можеш допомогти і не робиш цього, ну, це значить, що в тебе любові немає, шукай любові в собі. І прагни перше за все цього, а не слів якихось вчень іншого. Усьо.